Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, двадцяте листопада сьогодні, і пишете мені, і я вже <laughs> бачу новину про те, що глава Пентагону Остін прибув до Києва а, з неочікуваним візитом, тобто незапланованим. Повідомив, що прилетів до української столиці, щоб зустрітися з керівництвом країни, передати важливе послання про те, що Сполучені Штати будуть підтримувати, продовжувати підтримувати Україну та і так далі. Ну, з приводу Штатів і підтримки Україну, України на днях була інформація, да, про те, що вони там затвердили бюджет. Друзі, якось так не буду зараз шукати новину, щоб не витрачати ваш час. Начебто допомога Україні підвисла. Тобто в них там затверджений бюджет і без України, допомоги України, і без допомоги Ізраїлю. Тобто, ну, якось в такому контексті. Але про це був попередній розклад, коли вони міняли спікера. Я робила розклад на ту ситуацію, і карти попередили, що дійсно, да, буде такий період, коли допомога, будуть намагатися її підвісити, але все має вирівнятися, все буде добре, тому, панство, не панікуймо. А з приводу неанонсованого візиту, давайте будемо дивитися. Я відкрила собі його фотографію. Ллойд Остін приїхав до Києва незаплановано. Мета. О, ну, перша, перша карта закоханих, карта підтримки, карта союзника. О, нічого собі, слухайте, як цікаво. По-перше, привіз, ну, це знову ж таки, давайте так, дно колоди. Добре, привіз якусь дуже важливу для нас, для нас інформацію по Ієрофанту, тузу мечів. Це те, що нас може врятувати, це те, що нам може допомагати, інформація, яка буде надавати певний захист. Або, знаєте як, по тузу мечів це може бути ще і рішення прийняте, да? Тобто прийняли певне рішення, прийняли певну позицію, приїхали, можливо, дійсно про щось таке оголосити, оголосити, ну, Києву, Україні.
Києву і Україні. <laughs> Цікаво, для України будуть зняти, зня, зняті певні обмеження. Те, де ми не мали, так, вам не видно, я зараз трошки опущу. Там, де в нас не було можливості просуватися вперед, там, де ми не могли прийняти рішення самостійно або були залежні від чиєгось рішення, чийогось рішення, да? Тобто ми чекали, можливо, певної підтримки, певної допомоги і так далі, вона до нас приїхала. Тобто цей візит, він, знаєте як, він дає рух активний, він виводить нас з кризи, він виводить нас з ступору, да, з певних обмежень. Тобто по шістці мечів це певні рішення, або, знаєте, як така допомога зовні, яка а, ну, показує новий шлях, знаходить вихід із скрутного, із скрутної ситуації. Ну, так, для, е, по-перше, тут щось таке привезли. Е, щось таке привезли. Це, зараз подивимося окремо, панство. Тут цікава, цікаві карти про позицію Штатів, що це для України зняття обмежень, а для Штатів це трансформація поглядів. Це е, смерть, не смерть, почати з нуля. А, знаєте, як світанок після дуже темної ночі. Це коли в тебе відкриваються на щось очі, на те, що ти раніше не бачив. Це коли проходить смута і ти починаєш бачити щось в яскравих е, відтінках. Тобто це, знаєте, коли, ну, ну, реально от, світанок після темної ночі. От карти, я думаю, ви зрозумієте, про що я говорю. Цікаво, от, знаєте, на чомусь е, давньому поставлена точка. Да? От е, по десятці кубків це і вправду карта підтримки, карта миру, карта а, гарних новин. Ну, мені прям на зараз подобаються всі, що привезли вони. Вони, знаєте як, таке відчуття, що зробили якийсь певний вибір. Вони начебто йшли до такого вибору, да? І карта закоханих про це говорить, і вибір це, можливо, був дуже важкий, і важко вони їм, важко він їм давався, да? Але на зараз вони визначилися і тепер будуть відстоювати свої інтереси, можливо, будуть, ну, як партнери допомагати Україні відстоювати свої інтереси. Тобто тут Прям, прям з нового листа, знаєте, от знову ж таки по шуту на дні колоди, прям з, <clears throat> з нового листа. Давайте подивимося, що привезли. Панство, секундочку. Друзі, перепрошую, трошки дзвінок нас обірвав. Е, давайте подивимося, що привезли. Що привезли. Тому що по Ієрофанту це може бути, знаєте, якась, от як завжди виходить у нас, да, наявність третьої сторони, яка привозить важливі рішення, яка, приво-, яка, ну да, може привести важливе рішення і важливу інформацію, озвучити, да, щось таке, те, що може нас врятувати. Ну, в даному випадку так. Це не про покарання. Що привіз? Що привіз для України? Знову про це карти. Слухайте, ну, привіз дійсно якусь важливу інформацію. Це стосується наших людей в нашому домі. Ця інформація, вона прояснює, просвітлює. П'ятірка мечів і карта сонця. Е, як попереджає про щось. Попереджає про щось. Давайте ще раз я зберу колоду, подивлюся на новій. З чим приїхав до нас Ллойд Остін. Але якась дуже важлива інформація, або рішення дуже важливе. Давайте ще раз. Шістка пентаклів була. З чим приїхав? З чим приїхав Остін? Київ. В Україну. З чим приїхав? Знову.
М. Слухайте, ну, дуже цікаві карти. Знову ж таки, знову ж таки про те, що а, його приїзд, його приїзд – це вияв певної підтримки. Можливо, знаєте, взагалі для України це момент, те, що неочікувано, да, по шуту, неочікуваний приїзд, дійсно не чекали, не знали. Для України це певна інформація стосовно ситуації всередині країни по п'ятірці жезлів. От тільки ж дивилися з вами, да? Тобто це як, знаєте як, от по трійці пентаклів в цій колоді, от можливо, як якась підготовка йде до чогось, якась підготовка йде до боротьби. Тобто його приїзд, він а, як щось відміняє. Його приїзд по вісімці кубків, знаєте, для України, що це? Е, диявол, це відмінені, змінені плани диявола, змінені плани диявола. Тобто його приїзд принесе комусь е, <laughs> великі втрати і змінить дуже сильно чиїсь коварні і диявольські плани. Це у нас всередині країни, тому що я питаю, що це для України. Тобто карти ось так. Дійсно, якась інформація про е, задуми по пажу е, жезлів. Це про задуми, це про те, що може щось готуватися. По п'ятірці жезлів, знову ж таки, якісь провокації всередині країни, якісь рухи всередині країни, да, по трійці пентаклів, те, що готується, якась взаємодія, щось там таке у нас відбувається. Бачите, як, ну, дуже цікаво. Двійка жезлів, двійка кубків, якась інформація, можливо, ще від якихось союзників, да, або, ну, вони привезли якусь інформацію від, ну, важливу інформацію від, від себе, те, що спостерігали, те, що знають.
М. Да, це як е, дуже велика така підтримка для імператора. Його приїзд – це шанс Україні е, втримати спокій і рівновагу. Це взагалі, знаєте, як ну, про, прояв, ну, дійсно прояв підтримки, прояв захисту, бажання захищати по імператору. Да? Да, попередити якусь вежу. Слухайте, як цікаво. Він приніс новини, привіз новини по шістці жезловій з приводу нашого правосуддя для того, щоб попередити якусь катастрофу або якусь вежу, щось таке. Це Верховний суд. Ну, цікаво. Добре. Так, друзі, і ще просите подивитися стосовно Польщі. Там е, на кордоні ситуація. Колись був розклад у мене, да, на цю тему. Ну, давайте ще раз глянемо. Польща, Україна, що там на кордоні відбувається? Що на кордоні відбувається? Польща, Україна. О, чого це воно перевернуто? Слухайте, ну перевернутий дьявол — це взагалі. А, це в чиїсь, в, чи, в чиїхось дуже таких, знаєте, для когось це е, свої особисті інтереси, вплинути на ситуацію, дійсно перекрити рухи, перекрити поставки, ну якось так, да? Тобто розсварити, зробити так, щоб е, закрити дороги, закрити шляхи по відлюднику, щоб не можна було нічого привезти, тобто відмінити всі дороги. Ну, в, чи, в чиїхось інтересах, да? Момент поставок. Чи це про Рос... ну, Росія, да? Росія. Ноги ростуть, да? Росія впливає. Ну, одразу, боже, і одразу дві карти. Король е, Пентаклів і двійка жезлів. Да? Звісно, зі сторони це в їх інтересах, тобто вони запустили свої, свій вплив. Можливо, організували, можливо, спровокували, можливо, профінансували. Тобто вплив, да, дійсно є, це їх прихильники. Як буде розгортатися ситуація на кордоні з Польщею? Як буде? Чи довго ще буде ця блокада на кордоні? Знову ж таки, вмішається третя сторона, все повернеться до того, як було. Ще певний час будуть якісь обмеження, це буде якась зупинка, але вмішається третя ситуація, вирішиться.
Ситуація вирішиться. Знайдеться вихід, панство, не переживайте. Я так розумію, що ну, це все, знаєте, як бажання, бажання вплинути на, внести розбрат між, розлад між е, союзниками, розсварити, зробити так, щоб люди, ну, перестали спілкуватися, країни перестали спілкуватися. Тому ось так. Україна, Польща, стосунки на зараз. Україна, Польща, стосунки на зараз. Ну, момент домовленостей. Тобто намагаємося домов... Знаєте, це як певна, з однієї сторони це ступор, коли кожен, е... знаєте, коли спілкуються дві сторони і одна одну не чує. Всі намагаються просунути свої е, наративи, намагаються захистити свої інтереси. Да? По двійці мечів це так. Але і карта перемовин в тому числі. Тобто ведуться якісь роботи. На зараз, да, важко домовлятися, але це не про зупинку в, не про зупинку в цілому. Ну от, бачите, як і рицарь мечів, да, якийсь конфлікт, конфлікт є. Дійсно, він зараз в такій гострій фазі. Як будуть надалі розгортатися стосунки Україна-Польща надалі. Ну, дивіться, все, все буде добре. Карта правосуддя, все добігає свого кінця. Результат буде, наскільки б важко зараз не було. Можливо, ще десь загостриться е, ситуація, да, але, панство, все буде добре, не переживайте. Які будуть стосунки по магу. Нові домовленості. Нові домовленості, карта світу, все образується. Знаєте, воно коли трошки заспокоїться в одній країні, в іншій країні, а якоїсь країни взагалі не стане, дай Боже, то у всіх все буде добре. Так, давайте я ще гляну, можливо, є ще якісь питання, бо я так вирішила, знаєте, розглянути і то, і то. Он пишете мені, що вже сьогодні е- мітинг у Львові біля політехніки. Ну, да, початок розбрату. Ну, трошки. Є люди, да, які продовжують Дозволяють маніпулювати, ну, кожному своє. Більше, знаєте, що мене турбує? Ну, не турбує, а дивує. Не турбує панство, дивує. Те, що <laughs> люди, які стали на захист Аї, да, от після того розкладу мого, хоча так все в таких, доволі стримано я все це розповідала, стільки в вас ненависті, а мені просто цікаво, а ви до якого світла всі йдете? Де ж воно у вас світло всередині, якщо у вас тільки всередині ненависті, то про яке світло ви мені пишете? Я перепрошую. Подумайте про це. Просто подумайте. Так що, да, друзі, да, слава, дай Боже, щоб нічого в них не вийшло. Тим паче, бачите, як і приїзд, і приїзд Остіна, ось, будь ласка, таки також може щось змінити. Ну, от пишете, з приводу блокування кордонів Польщі. А ще цікаво, чи це політика Польщі, окремих керівників, чи ініціатива фермерів. Я читала, що ми, українці, якісь оборудки з зерном робимо, веземо зерно через Польщу до Франції, нібито, а по дорозі часто продаємо дешевше полякам, чим збиваємо ціну для польських фермерів. Чи через, чи через це виникла проблема? Давайте подивимося інакше. От е, проблема та, яка на зараз між Україною і Польщею в плані блокування кордонів. Роль України, роль Польщі, роль Ерефії. Давайте отак. Блокування кордонів. Україна, Польща. Яка в цьому роль України? Яка в цьому роль Польщі? В цьому яка роль Ерефії? Добре, давайте ще одне питання. Які дії до цього призвели Україна, Польща і Ерефія?
Ну, дивіться, що стосується України, яка роль України? Да? По-перше, це е, дійсно про соціальне, це і, і бажання заробити, і не, не втратити вплив, і так далі. Але карти не про погане, карти про те, що у нас є бажання захистити свої інтереси і заробити, повернути втрачено, повернути втрачене. Тут не конкретно про продажі, тут про те, щоб контролювати те, що ми пропонуємо. Розумієте? Значить, що стосується поляків, от, ну, знову ж таки, карти немає про те, що там хтось когось обдурив, обманув, там, ні. Всі захищають свої інтереси і всі бачать цю ситуацію по-своєму. Да? Яка роль Польщі? Дійсно перекрити і захищаючи свої інтереси, перекрити дорогу, захищаючи свої інтереси. Значить, якісь моменти там є, які інтереси вони захищають? Інтереси стосовно чого? Ну, свого ресурсу, можливо, своїх домовленостей, або з ними якісь були домовленості. Ну, якось так. По королю мечів, про помірності, значить, теж щось десь пішло не так. Десь, знаєте, це строгий контроль. Це про строгий контроль того, що є, про що домовлялися. Стосовно України, які дії призвели. Про Росію щас поговоримо. Стосовно України, які дії призвели, це, мені здається, хтось втрутився в ті домовленості, які були. А, знаєте, як силове втручання, стороннє втручання в загальні домовленості. Ось, ось так. Тут, да, дійсно, можливо, хтось по відлюднику а, в своїх інтересах намагався змінити правила гри. Може бути і так. І знову ж таки, це не про всю владу в цілому, а про певних людей зі своїми інтересами, але ситуація ось так от вийшла з-під контролю. Що стосується Ерефії, чи, чи є їх роль? Розумієте, конкретно в блокаді, можливо, і немає, але дії, які були по двійці пентаклів, тут, знаєте, як розхитати ситуацію. Вони її розхитали. З чогось потрібно почати. Яка роль у всьому цьому? Їм дуже невигідно поставки. Їм дуже невигідні поставки. Це могло, знаєте, як спровоковано бути певною інформацією. Шестірка мечів говорить про те, що хтось над кимось стоїть в плані інформації, хтось вирішує за когось. Да? Тобто підігріли, підлили масло в вогонь, десь щось, якусь інформацію дали, там, на що звернути увагу, зрозуміли? Тобто, Що зробила Ерефія для того, щоб заблокувати кордони? Карта світу і туз пентаклів. Ну, їм вигідно закрити кордони, їм це вигідно. Але це більше як, знаєте, вони скористалися ситуацією, ну, тому що, розумієте, да, знайшли слабке місце. Але ну, це, це, цей конфлікт, він вирішиться, не переживайте. Да, я розумію, що не дуже це все приємно, і там, здається, і декілька днів назад там чоловік якийсь помер, ну, мої співчуття, я... Що вам сказати? Є різні ситуації, тому так. Так, да, багато пишете про те, що фільтрувати новину. Обов'язково, обов'язково, будь ласка, думайте про відповідь з нашої сторони на ракети і на Майдан. Чи буде якась відповідь з української сторони? Небезпечно дивитися, робити такі розклади, тому що це ж, знаєте, як видання певної інформації. Давайте я так зараз одним, одним оком. Відповідь буде дуже неочікувана, і стосуватися вона буде тих людей, які е, ці всі м, провокації у нас в країні а, починають. Відповідь буде. Сильно про плани, ну ви ж розумієте. І, і, до речі, самі мені пишете, там не дивіться, тут не дивіться, бо не тільки українці дивляться. Так, це правда. Про корупцію багато інформації, про те, що люди збирають гроші. Та розумію, розумію. І ми збираємо все це, да. Так, панство, ну, мабуть, Скільки негативу взагалі? От зверніть увагу просто, що ви транслюєте в світ. Ви, ваше оточення, що ви транслюєте, як ви готові. Я не про себе зараз, я про те, як в коментарях люди спілкуються між собою. Один одного поливати брудом тільки тому, що ваша думка відрізняється. Це ви про просвітлення мені <laughs> говорите? От я просто прозріваю. Добре, панство. Чекаємо гарних результатів, чекаємо гарних новин. А вам я дуже дякую за вашу підписку, за ваші коментарі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.